Всім привіт! Я Вадим Гнатюк, менеджер з технічної підтримки компанії Адама. І сьогодні ми продовжуємо серію агроподорожей від Адама. Ми поговоримо про хворобу, на яку декілька років тому ще ніхто не звертав уваги, але вона на даний момент завдає значної шкоди нашим насадженням. Ми поговоримо про борошнисту росу. Дана хвороба розпочинає свій життєвий цикл досить зарання, і як тільки прокидається брунячка, ми вже маємо первинну інфекцію. Отож, з нею потрібно боротися ранньою весною. Дана хвороба несе з собою ряд небезпек. По-перше, уражені суцвіття не даватимуть якісного врожаю. Яблука, які розвинуться з даного суцвіття, вони матимуть оржавленість, відповідно, не будуть товарними. Листки, які уражаються борошнистою росою, відбувається відкриття продих і, відповідно, неконтрольоване випаровування вологи, яка в останні роки і так її не вистачає. Також прирости, а особливо це небезпечно для молодих насаджень, однорічні прирости не розвиваються, вони вражаються борошнистою росою, не закладається плодова деревина і плодові бруньки. Відповідно, ми втрачаємо урожай уже на наступні роки. Боротьбу з даним захворюванням потрібно розпочинати ранньою весною. І компанія Адама має гарне ефективне рішення – це препарат ЛІНДЕР. Застосовувати його потрібно з фази мишаче вушко, адже це системний продукт, який потребує листового апарату для того, щоб він засвоївся. Норма застосування ліндеру від 0,6 до 0,75 літра на гектар. Основними перевагами препарату ЛІНДЕР є те, що він працює вже за температури плюс 6 градусів. Також ЛІНДЕР має гарний стоп-ефект і превентивну дію проти борошнистої роси. Сьогодні ми обговорили проблематику борошнистої роси та її ефективне рішення за допомогою препарату ЛІНДЕР від компанії Адама. Але попереду ще цілий сезон, який буде нести за собою ряд викликів у вигляді хвороб та шкідників. Компанія Адама має ефективне рішення проти всіх цих проблем. Отож, у нас попереду ще багато цікавого, тож слідкуйте за нашими відео. А з вами був я, Вадим Гнатюк, менеджер з технічної підтримки компанії АдамаУкраїна. До зустрічі!